Привіт усім, хто долучився до ефіру телеканалу Тиса один. Ви дивитеся програму «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». І сьогодні я, Ніколетта Золтан, розповім вам цікаву інформацію про події, що відбулися протягом тижня у нашому краї. Що саме на вас чекає, дізнаєтеся з нашого телеанонсу. Отже, сьогодні ми дізнаємося, якої довжини потрібен шарф, аби закутати ним шию жирафи. Побуваємо на благодійній виставі для дітей у Нижньому Солотвині, а також нагадаємо собі, що треба робити, аби отримати приємні подарунки від Миколая. У тропічних джунглях розпочалася епідемія гострого інфекційного захворювання. Ангіну виявили у місцевої жирафи. Як почуваються решта звірів, можна дізнатись із нової дитячої книжки Людмили Кудрявської, презентація якої відбулася в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва.
Ангіна у жирафи. Саме таку назву отримав новий поетичний витвір дитячої письменниці Людмили Кудрявської. Постійні читачі бібліотеки Руслан та Максим книжки ще не читали та вже зацікавились нею.
Я думаю, що ці вірші написані про тварин, що живуть у наших краях і за кордоном. Я хотів цю книжку прочитати, вона дуже цікава.
Мені сказали, що там багато про звірів, віршики. Я хотів би вивчити звідти один віршик.
Зі слів самої письменниці, «Ангіна у жирафи» не перша зоологічна книжка для дітей.
Я всю жизнь пишу о животных, начиная с первой книжки «Сосенка», московская книжка даже называлась «Начинай считать слонов». Вот так, животные в названии. А все остальные книжки тоже каким-то образом касались или домашних животных, или, ну, скажем так, грубо насекомых, там бабочки, жучки и так далее. Все то, что интересно детям. Природа, окружающая нас, окружающая детей. И им всегда интересно познакомиться с ними поближе.
Цікавим є те, що у підготовці до друку поетичної збірки «Ангіна у жирафи» взяли участь діти. Пластилінові ілюстрації до віршів були виготовлені учнями Ужгородської дитячої школи мистецтв.
Я робила ілюстрацію до книжки. Це був до вірша «Мандаринка» і до вірша «Світлячок». Я це робила з пластиліну. Це цікаво, дуже дрібна робота, але я це люблю.
Я ілюструвала вірш про котика, я ліпила котика. Мені це дуже сподобалося. Це було цікаво і мені дуже не терпілося знати результати.
Я в захопленні від тих робіт, які показали вихованці пані Олени Йосипівни. Це роботи, які достойні показані бути на будь-якому вернісажі. Не тільки тут на цій презентації, а і за кордоном, і в Києві, і в інших мистецьких столицях.
Завітали на презентацію нової книжки й самі герої віршів і словами поетеси розповіли про себе.
Как поспал, как погулял, как на службе попотел, как доехал, как успел. Пил хозяин крепкий чай, в перерывах отвечал: хорошо, хорошо, жаб, спроси меня еще.
В дельфинарии один из дельфинов он живет, а его собратья в море провожают корабли и ныряют на просторе от большой земли вдали. И дельфин тоскует ночью по друзьям из разных стран. А еще он очень хочет в синее море-океан.
У козочки белки свисают сережки, у козочки стрелки, как стрелочки рожки. И обе они тонконоги, пригожи, и обе они друг на дружку похожи. Особенно очень похожи подружки, когда они лбами бодают друг дружку.
Работает пчелка с утра до темна, и раб- э, нектар и пыльцу собирает она, и капли тяжелые в улей несет, зимой от простуды нас вылечит мед.
По завершенні презентації усі маленькі учасники заходу отримали подарунки до Дня Святого Миколая.
Хустський театр «Каламбур» порадував малят Ужгородського району гумористичними виставами. У селах Чабанівка, Нижнє Солотвино та Худльово дорослі і діти безкоштовно відвідали місцеві клуби, аби переглянути театралізоване дійство. Подробиці зустрічі театру з маленькими глядачами дивіться у сюжеті.
Даримо сміхом по буденності. Хустський гумористичний театр «Каламбур» до Дня Миколая провів для дітей Нижнього Солотвина благодійну виставу.
Ай, ці двоє. А потім що було?
А потім бджола пішла геть і, і,
А, бджола, напевно, образила, що вони порвали квітки, так, і покидали.
так, і, їй, і вона не буде збирати нектар.
І бабуся теж пішла геть.
Театр «Каламбур» уже шість років розважає та виховує малих закарпатців своїми виставами. На думку акторів, подібні спектаклі дуже важливі для всебічного розвитку дітей.
Взагалі для діток це важливо, тому що на даний час не є багато такого заходу, де можуть дітки повеселитися взагалі. Так, багато дітки проводять час в інтернеті, по телевізору, мультики, а це вживу поспілкуватися з акторами вживу. Це для них дуже корисно і взагалі це добре для діток.
У Нижньому Солотвині, яке налічує вісімсот сорок мешканців, малечі складно знайти можливість для творчого розвитку. Тут діє тільки початкова школа. Старші ж діти доїжджають у Руські Комарівці, Середнє та Великі Лази. Тож місцевий сільський клуб, де й пройшла вистава, має на меті створити умови для естетичного виховання молоді.
Та ходимо на басейни влітку, на різні конкурси в клуб.
У нас зимою і літком, влітку проводяться тут, ми тут репетируємо концерти. Що
Ми багато тут всяких книжок читаємо, День села робимо, Новий рік тут в клубі, свята різні.
Діти співають, танцюють, говорять віршики, всякі, ну, всякі заходи з ними проводимо. Батьки <laughs> відвідують, звичайно, а кожна мама, кожен батько радий своїм дітям, які вони артисти в них ростуть.
Сьогодні культурне життя в селах тримається лише на ентузіазмі людей, адже державне фінансування сільських клубів залишається на надзвичайно низькому рівні. Тож активісти змушені постійно шукати спонсорів.
Більшість в селах є свої, наприклад, там художні самодіяльні, якісь ансамблі, якісь е, люди, що збираються, роблять щось, національні традиції зберігають. Но їм треба допомагати, тому що час такі часи, що не всі можуть і деякі навіть не хочуть робити, тому що для дітей, тому що це якби так на другому плані, на третьому, бо люди все думають про те, що як заробити, як жити, як туди-сюди.
На сільській раді виділяють, кошти мало виділяють. І це по всій, лише завдяки спонсорам. Ми знаходимо можливості десь якісь провести концерти на восьме березня, на Новий рік. Прошлого року організували, з першого на самий Новий рік тут відбувся концерт.
Усього за один день театр «Каламбур» дав спектаклі у селах Чабанівка, Нижнє Солотвино та Хулльово. І всюди актори залишили в дітей лише позитивні емоції, дуже доречні перед новорічними святами.
Незабаром усі малята в очікуванні дива лягатимуть спати. Адже зовсім скоро діток навідає святий Миколай. До слухняних він завітає з подарунками, а неслухняним залишить різку у чобітках. Чи була малеча слухняною протягом року? Які подарунки вона очікує від Миколайчика та як правильно готуватись до приходу святого, пропоную вам дізнатись із сюжету.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Я беру чобітки і йду мити їх щіточкою, губкою, милом, водою. Почищу я два і ставлю на підвіконник. Миколай мені ставить конфети і в чобіток, і на пол, трохи, бо не вміщається.
Хочу багатокнопочний телефон з тигрячою шкурою, ну таке, щоб чехлом був з тигрячою шкурою. Таке.
Неслухняним діткам е, Миколай приносить е, прутики вербові. А я сподіваюся, що мені не принесе прутика, принесе лего.
Треба бути послушним, гарно вчитися, старатися, слухатися батьків.
А ти була слухняною цього року?
Да.
А що ти хочеш, аби тобі приніс Миколайчик?
Собачку, живу.
Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим він лиш різки дарує. Напередодні чарівної ночі кожна дитина повинна написати лист прохання до Святого Миколая, покласти його на стіл або в чобіток і чекати здійснення мрії. Не забудьте добре почистити своє взуття, адже святий чудотворець любить охайних дітей. І ще одне, молитва до Миколая є обов'язковою. Святий Миколаю, в першу чергу хочу попросити тебе, щоб мої близькі та рідні були здорові, щоб люди у всьому світі стали добрішими, а також виконай, будь ласка, мої побажання, які я пишу в цьому листі. Миколай добре знає, хто був чемний, не бешкетував, той отримає подарунок. Тому, якщо ви цілий рік гарно вчилися в школі, слухалися батьків, не сварилися з друзями, лягайте у своє ліжечко, а зранку у своїх чобітках на вас чекає, а вже ж, бажаний подарунок.
Наразі це вся інформація, яку ми підготували, тож нам вже час прощатися. Та рівно за тиждень ми знову розповімо вам про все нове, цікаве і корисне, що відбувається в житті дітей нашого краю. З вами була Ніколета Золтан. До нових зустрічей в ефірі!